Ну і всім привіт! Вітаю вас на новій моїй розпаковочці. Ми зараз будемо розпаковувати мої подарунки. Як я обіцяла, то їх тут буде багато. Мене аж шафу не помістилось, тому я в однокласників навіть просила. Ось це, якщо що, був теж подарунок. Ну, тут два. В комплекті та спеціальна штука на телефон. Ла-ла-ла-лам. Так, перше, що я хочу розпочати, це мікрофон. Від Артема. Дякую тобі, Артем. Це класно. Це дуже класний подарунок. Дуже найкращий прям. М, Так. Так, так, так. І ще, що він мені подарував, Артем? Таких заяк милих. Мяу. Ще їх не розпаковувала, але поставлю точно в свою кімнату їх. Ну, це від Єви не іншої. Це від такої я віз- взяла один, бо там їх просто багато. Ну, вибач. Що- А, так я знайшла вже. Ой. Це якби в нас прямий ефір. Ось тут такі кремчики і сіль для ванни. Ну, вообще, клас, Єва. Клас, клас, клас. Я тебе люблю. Так, тепер що? Той, що мені Карім подарував. Це органайзер від Кеті Сохо. Я ж фанатка Кеті Сохо. Ось такий. І ще й кульчики, представляєте? Пам'ятаєте мої старенькі <laughs> кульчики? Ой-ой-ой. А для таких мені ще зарано. Тому, Карім, не ображайся, я вже потім поношу їх. <laughs> Ну, класний органайзер, мені все сподобалось. Теж класно. Так, ще я хочу такі духи показати. Вони так смачно пахнуть і класно. Ось такі. Тому дякую. Я вже забулась, хто це подарував мені ці, типу, духи. Так що, м, ну, вибачайте, але я ім'я не скажу. Бо я ж не запам'ятовую всіх. Це хтось мені такий дуже дитячий набор подарував, але я все одно вдячна. Бо тут є накладні нігті. А я ними, звісно, користуюся. Тому дякую. Хто це подарував з моїх однокласників? Так, і ще така палетка. Класно. Такі яскраві кольори.
Дякую. Так, ще від Северина така сумочка від Елени Кіс. Хто знає Елену Кіс, то пишіть в коментарях. Бо це класна блогерка, вона всяке показує. Таке воно всередині таке. Так, що ж. Ой, Боже, я не встигаю. Так, ну і давайте ще покажу такий наборчик від миття. Зараз я вниз камеру нахилю. Він дуже класний. Мені дуже сподобалось. Рома, це ти ж, здається, подарував або два, у нас три. Представляєте, аж в класі Рома. Дякую, хто це або з Ромів, або ну, хто це взагалі мені подарував. Тут такий, типу, це здається, я не знаю, що це. Це пшикалка для волос. У мене така була. І якийсь крем. Тому дякую за ось такі подаруночки. Ой-ой-ой-ой. Зараз назад їх спакую. І коробочку закрию. А, ось вона, як закривається. Так, закрила. Тому поїхали далі. Так. Я пам'ятаю, що це якийсь Рома. Я не буду казати прізвище. Просто ви. Бо в нас там багато ромів. Аж три, представляєте? Ой-ой-ой, мені це треба ще. Та коротше, висиплю. Це в Єви така, ну, типу. Це в Єви така від цих кремчиків була така косметичка. Я поскладала інше. Зараз я позбираю то, що мені там треба, бо воно там просто. Дивіться, такі помадки в маленькій коробочці. Їх аж. Клас! Я хочу показати вам, що всіх, дивіться. Типу, по двоє, бачите? Одинакові. Ой. Та нічого, мені там просто дехто написав. І тому я так задивилася. Так, зараз я це складу і продовжимо. Далі розпаковочку. Ну, я знаю, що нікому не цікаво дивитися, як я збираю. Ну, я знаю. Треба трохи потерпіти. Ви ж хотіли, ви ж просили е, розпаковку. Та мені ще подарували такі блиски. Тому дякую. Хто ці блиски також подарував? Це вони вже не бежеві? Це вони білі, виходить, вже. Пряді я маю на увазі.
Е, Ой. Та ще такий наборчик, він трошки, ну ви знаєте, розпакований. Так, вниз нахиляємо, як завжди. Так, відкриваємо. І це те ж саме. Але я дякую той, що повторив це, бо це мені знадобиться точно. І тому я вдячна, якщо повторки навіть будуть. Ви самі мої найулюбленіші, мої однокласники та мої підписники. Ще мені один Ропо, Рома відкритку написав, але я його не, зн... не знайшла відкритку. Так, поїхала. Це вже розпаковка, ніхто мені не допомог. Так, це мені Міша. У нас два Міша в класі. Мішаки. Щоденник буде мій. Такий блокнотик на замочку. Такому з ключиком. Тому я вдячна теж. Ну і саме, саме. Угадайте, що це? Так, це іграшка мала від Елена Кіс. Хто дивиться Елену Кіс, то підписуйтесь та ставте лайк. Я тоді буду знати, хто дивиться її. Ось така вона мала її іграшка. Дякую, Єва Ши. Я тебе дуже сильно люблю, та Єву іншу. Ой-ой-ой. Ой, у мене тут багато подарунків. Це Нікіта. Подарував якийсь там набор. Ну я не знаю, для чого він. Але класний. Тому я тобі теж вдячна. Дуже. Ой. Тепер почну з Аліси Х. Так, блін. Аліса Х. Вона мені подарувала такі з Кеті Сохо бантики, таку гавайку, а це за шопа, здається. Це за шопа. Ось ця гавайка. Дякую тобі, Аліса. Це Рома Б. Дякую тобі. За такі, типу, кошельки та, ну, типу, ну, ви... ти ж розумів. Якщо це ти, звісно. Блін, тут я пам'ятаю. А, тут сертифікат Кеті Сохо Поліна Чі. Я тобі дуже вдячна. Я тобі дуже сильно вдячна, тому дякую, Поля. Я тебе теж сильно люблю.
Це мені, пам'ятаю, Нікіта теж подарував. Книжечка. Типу, щоб малювати, навчитись. Таких штучок класних. У мене тут уже ціла толпа, блін, навалилась. Це Северин також мені такі цукерочки подарував. Та ще це не все. Він ще одні мені подарував, але я їх вже не знайду. Та це вони. Северин, вибач, але я таке не люблю, але я тобі все одно дуже сильно вдячна. У. Це Нікіта опять. Він мені такий наборчик. Типу для пластиліну. Це картину з пластиліну. Типу, представляєте, таку ліпити. Нікіта, я тобі теж дуже вдячна. Так, а розпаковка наша вже потрохи до кінця доходить і закінчилась. Тому всім дякую та всім пока!